Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Бабл від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю 1 метр 61 см. І у глибину диван займає 1 метр 30 см. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Такі ж втяжки йдуть по низу дивану. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, прибираємо подушки, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Отримуємо спальне місце 1 метр 60 сантиметрів на 2 метри. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також змінити колір. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!